Цьогорічну Нобелівську премію миру присудили Україні, Росії та Білорусі. Чи це просто дивний збіг обставин, чи цільове рішення Нобелівського комітету, невідомо. Проте цинічно нагороджувати премією миру представників тих країн, які розв'язали проти іншої держави війну і терор. А можливо, Нобелівський комітет так штовхає нас до примирення із ворогом? Відомо, що Нобелівську премію миру від України присудили правозахисній організації «Центр громадянських свобод». А от з Білорусі її отримав правозахисник Алесь Беляцький. З Росії нагороду отримала правозахисна організація «Меморіал». Загалом цього року на Нобелівську премію миру претендували понад дві з половиною сотні осіб та більше ніж дев'яносто організацій. Серед номінантів вказували, зокрема, і російського опозиціонера Олексія Навального, і екс-кандидатку у президенти Білорусі Світлану Тихановську. А от кандидатами-організаціями на премію миру називали Міжнародний суд ООН, Агентство ООН у справах біженців, ЮНІСЕФ, Всесвітню організацію охорони здоров'я і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Останній, як відомо, неактивно допомагає Україні під час повномасштабної війни, а також не зміг прогарантувати належне утримання полонених захисників Азовсталі. Марта Оліярник, телеканал ен те а.